Війна. Давайте все називати своїми іменами. Зараз в нашій країні іде війна. На сьогоднішній день Служба безпеки України, ДБР викриває дуже багато зрадників країни, які працюють в Кабінеті міністрів, депутати, правоохоронці, навіть в рядах Служби безпеки України, судді. Як ви вважаєте, чи не є зрадниками ті ж самі адвокати, знаючи, що вони захищають зрадників? І чи не повинні ми люструвати таких адвокатів?
Таких людей не має бути у нашій країні, тому що ніколи не знаєш, чого очікувати від них.
І як адвокат, юрист, я б його не захищав.
Угу.
Моя б совість не дозволила це робити. Але оскільки він, ну, будемо говорити, теж давав якусь присягу своїй роботі, він змушений це робити, але ж не забувайте, що ще замішані великі гроші.
Такие люди не имеют точно права на захист.
Угу.
Однозначно.
Процедура, ну, нам відомо про таких колег, чи колишніх колег, чи не колег, чи осіб, які мають свідоцтво, ну, правильно, напевно, буде їх зазначати, особи, які мають свідоцтво право на заняття адвокатською діяльністю. От, я не можу сказати, що це наші там колеги, да, в зв'язку з тим, що ми повинні розуміти, в якій ми державі знаходимося, і ми адвокати саме української держави. Якщо ви вважаєте, Україна не держава чи що, то вам тут не місце, вам немає тут що робити. Важко морально зайти, взятись, захищати таких людей. Ну, у мене понад 20 років досвіду, да, тобто я, ну, розумію багато яких моментів, але, ну, морально для адвоката це теж тягар великий.
Як нам з вами відомо, дуже багато посадовців було затримано. І, звичайно, я вважаю, що і серед адвокатів теж можуть бути колаборанти і зрадники. Так, наприклад, я читав в інтернеті, що є такий був, можна так сказати, адвокат Валентин Рибін, який в соцмережах висловлювався якось з підтримкою агресора, що він навіть очікує, коли прийде Росія до України. Його позбавили адвокатського свідоцтва, і він, звичайно, не може тут навіть знаходитись і надавати такі послуги. Я думаю, що ви теж згодні з тим, що серед адвокатів є колаборанти та зрадники. Взагалі, як ви відноситесь до таких людей, які підтримують агресорів, і те, що вони хотіли і хочуть, щоб тут прийшов новий закон Російської Федерації?
Треба звертатися до руководства Національної асоціації адвокатів, перш за все, тому що найголовніші зрадники адвокатури саме там.
Угу.
Тобто голова Національної асоціації адвокатів України Нехта Ізовітова Лідія Павловна, саме вона є подругою пана Медведчука.
Угу.
Якщо ви зайдете на сайт Національної асоціації адвокатів України,
Угу.
то пошукайте на цьому сайті, коли голова Національної асоціації адвокатів України обурюється початком бойових дій. Так?
Угу.
Пошукайте інформацію, коли голова Національної асоціації адвокатів, скажімо так, якимось чином висловлюється стосовно окупації.
Угу.
Пошукайте інформацію на сайті Національної асоціації адвокатів України, будь-які висловлювання голови Національної асоціації адвокатів стосовно російської агресії.
Угу.
Можу вам сказати, що ви нічого не знайдете.
З нами зв'язались представники Асоціації адвокатів України і повідомили про те, що жодного слова, яке сказав Черезов, не відповідає дійсності. Офіційно коментувати вони відмовились, тому що кажуть, що нема чого тут коментувати навіть. З початку воєнних дій в Україні вони допомагають тим адвокатам, які постраждали, допомагають Збройним силам України, допомагають всім членам Асоціації адвокатів України. Також з нами зв'язався адвокат Андрій Циганков, який дав свій коментар.
По-друге, якщо казати про адвоката Черезова, то це адвокат, досить талановитий адвокат і досить талановитий функціонер. Але певним часом у нього відбулася перемога саме функціонера. Якщо казати про зраду в Національній асоціації адвокатів України, то протягом майже 5 років місто Київ Національна асоціація адвокатів України представляв саме Черезов. Питання до нього, чому за ці 5 років він жодного разу не повідомив нікому про те, що він разом з зрадником України, нібито зрадником України, так, відбувається за його участю керівництво Національної асоціації адвокатів України. Він представляв щонайбільш багату численність адвокатів міста Києва. Цим хизувався, отримав відповідно з цього приводу і при цьому звання там заслуженого юриста, ну і все інше, що відбувалося. Ніяких заяв про те, що він працює з зрадниками, не було. В подальшому, що відбулося конфліктно між Національною асоціацією адвокатів України і Черезовим, це відбулася ситуація певної конференції, яка була проведена, в якій, скажімо так, пан Черезов намагався приватизувати адвокатуру України за допомогою адвоката Петра Рябенка. Це моя особиста позиція. Тобто він хизувався тим, що багато його однодумців, партнерів зайняли ключові Позиції в місті Києві, що дає можливість керувати київською адвокатурою. І коли дала була цьому принципова оцінка, що будь-яка влада отримується процесуальним шляхом, і він не був витриманий, тим більше це робили адвокати, в нього це викликало обурення. Безумовно, виникли, так скажемо, втрачені інвестиції, чи то моральні, чи то фінансові, ми не знаємо. І в цей час, коли зазначені результати конференції були визнані, скажімо так, нікчемні за процесуальною процедурою, вдруг з'явився революціонер Черезов, який почав звинувачувати Національну асоціацію адвокатів України там, в зв'язках з Медведчуком, в шахрайстві, в зрадництві, в бажанні перевести. Да, було дуже весело, тому що якщо за його версією слідкувати, то безпосередньо 24 лютого окупантів в Україну завела безпосередньо Національна асоціація адвокатів. Багато чого зробив Черезов, він зробив для Рашки. Він забув про Україну. Він бачить Україну для себе, а не себе для України. І цим він відрізняється від більшості, до речі, і керівництва Національної асоціації адвокатів України. При певних обставинах побачив в адвокатурі лише чиновницький підхід, а в державі лише можливість зрадити і цим отримати право на захист. Від кого захищає Іспанія? Де Черезов від кого захищається в Іспанії? Від Національної асоціації адвокатів України, щодо якої він розповсюджує чисту брехню. Так. Ще від кого? Від можливості призову? Ну, нормально. Дуже дивує та ситуація, наскільки, скажімо, гидко на сьогоднішній день колись талановитий адвокат, який дійсно дійшов до певного рівня, виконує інтереси, не скажу завдання, не України, знищуючи сьогодні Національну асоціацію адвокатів України, яка об'єднала сьогодні всіх адвокатів, яка створила відповідні фонди тим адвокатам, хто загинув, хто втратив житло, хто втратив бізнес, хто втратив здоров'я, хто втратив свої сім'ї. Протидія відповідна і нищення честі та гідності того адвокатського добробату, який, отримуючи допомогу від колег, адвокатів з Європи, з Америки, з Канади, не спрямовує ці кошти безпосередньо на особисто, на відновлення своїх офісів чи відпрацювання будь-яких своїх ідей. А це автомобіль ЗСУ, це медична допомога, це ті постійно 15 чоловік, які відомі, мабуть, загалу адвокатському і, мабуть, всій країні, які їдуть за військами в Ізюм, Харків, Миколаїв. Там їх можна побачити, там нема Черезова.
Ми перевірили слова Андрія Циганкова стосовно позбавлення батьківства Ігоря Черезова. І дійсно був суд і є рішення, де Ігоря Черезова позбавили батьківства. Тому питання до правоохоронних органів. Яким чином Ігор Черезов покинув Україну, якщо в нього немає троє дітей на сьогоднішній день? Дякую вам за такий коментар, відповідь, Андрію. Ви сказали, що Черезов виїжджав в Іспанію, так він мені теж казав це в коментарі, але він не розповів, яким чином він виїжджав з України. Ви кажете, що з якимись порушеннями. Якщо вам відомо, з якими порушеннями він виїхав в Іспанію?
Ви знаєте, це було особисте питання для себе. На сьогоднішній день, якщо казати так по-воєнному, виїхав він з України фактично під дівочою юбкою, прикриваючись певним статусом щодо наявності в нього дітей в певній кількості. Але реальні обставини, щоб не заходити в ситуацію безпосередньо з особистими даними, дають підстави вважати, що таких приводів йому виїхати, прикриваючись цими дітьми, не було. На сьогоднішній день вже загальновідома ситуація щодо певної, скажімо, конфліктності зазначеної особою. Не тільки в адвокатурі, а, мабуть, і в його приватному житті, але це припущення. Тому це питання, мабуть, не до нас з вами, а питання до того, що мають компетентні органи перевірити, чи були підстави в Черезова виїхати з України. Мало бути троє дітей, які знаходилися на його забезпеченні. І, на мою думку, мабуть, і по закону, по моралі, якщо чоловік виїжджає з приводу того, що в нього є троє дітей, то ці діти мають поїхати з України разом з ним. Але вони залишилися в Харкові, в Києві з відповідними своїми матусями. Вони дали лише привід покинути. Оце питання є.
Безоплатної правової допомоги, яка у нас в державі дійсно існує, я не можу сказати, що в безоплатної правової допомоги поганий адвокат. Навпаки, там є дуже професійні адвокати, які можуть надавати дуже професійний захист.
В резонансній історії масового вбивства колишніх атовців орендарем озера спливають щораз нові деталі. Від ранку на озері біля села Новоселиця, що на Житомирщині, працюють десятки слідчих та поліція, бо вночі стало відомо: біля ставка один чоловік із мисливської рушниці розстріляв на смерть сімох людей. Поліція розглядає побутовий конфлікт як основну версію, а місцеві кажуть, не сходиться.
Вот эти Черезов и Шалодько, они все сделали для максимума, чтобы разорить меня, чтобы все, мои все продали, что могли. Они только наживались на этом.
І як Анатолій розказує, що саме Ігор Черезов в змові з іншою стороною робив все можливе, щоб посадити Анатолія на пожиттєве.
Ну, на сьогоднішній день працює бюро пана Черезова в Україні, він керує їм за кордоном. Відкрита інформація, він повідомив, що це відбувається з Аліканте, де він отримав, до речі, міграційні підстави для того, щоб ця зазначена країна його захищала, але, мабуть, іспанці не дуже уважно читають його Фейсбук, де він зазначив, що знаходиться в Іспанії з спеціальною місією чи завданням Служби безпеки України. До речі, дуже інтересно, коли Служба безпеки України дає завдання відповідному адвокату попрацювати в Іспанії з метою знаходження там російських активів, реалізація яких буде безумовно корисна Україні.
Ми тут, ми боронимо нашу державу, ми боронимо нашу країну, ми боронимо ті засади і ті цінності, які є в нашій країні. Якщо хтось когось не влаштовує, і якщо ці особи зі свідоцтвами, адвокатами мають якісь висловлювання чи мають свої погляди, вони можуть туди їхати. Ми не сильно будемо довго сумувати, що вони туди пішли. От, яким чином буде подальша Національна асоціація на це реагувати? Ну, в принципі, приклад одного із адвокатів є. Є звернення, є позбавлення права на заняття адвокатською діяльністю.
Що патріотичності цієї людини і відвертості, на жаль, нуль, а амбіцій багато. І саме, як він сказав, що ви можете мені сказати? Я заслужений юрист України. Це ж питання і до вас. Що ви можете сказати Черезову? Він заслужений юрист України. Мабуть, треба подумати, якщо ми когось у даному випадку обґрунтовано за рішенням Верховного суду сприймаємо вже як не громадян України, чи може бути така позиція у заслуженого юриста України? Ну, десь так, якщо відверто.